Прийшла я подивитися Walmart. Одяг. Я ніколи тут не дивилася чомусь. А це якось мені було понравилось пару платтячок. Рішила сьогодні зайти. Хоча, коли ми жили в Канаді, я речі в Walmart купляла. Не знаю, гарні вони тут якості чи ні. Ось такі плаття жовтенькі. Ну, жовтий це точно не мій колір. Квіточки. Ось якийсь костюм для Барбі. Розовий з таким топіком. Дівчатам на літо. Як, а, шістнадцять доларів. Я, звісно, такі відкриті не ношу, а це навіть на пляж, напевно. І ось такі на пляж якісь. Різні такі шорти. Топіки у нас. Ой, це на якихось плотних жіночок. Це чотирнадцять доларів топік. Тут класні від Reebok, мені нравляться ці всякі шорти. Ось різні. За дев'ять доларів. Певно, на всіх акціях. Ні, це на такі акції. Такі чорнобілі класні. Ой, я цей колір дуже люблю. Ну, він не передається, кстати, на камері. Зараз піду пошукаю, бо я бачила гарні плаття. Це тут плюс тут для повненьких. Класно тут тим, що можна дуже легко вибрати на будь-який розмір. Собі так це у нас тут. Десь має бути тут, якщо я не помиляюсь. А все вже переставили. А ось тут платічка. Ну це теж якісь великі. Я що не візьму, воно все здорове. А, мені нравляться ось ці, не знаю. Всегда мені нравляться ось такі плаття. Ну, зараз, може, вони не вже не в моді за двадцять чотири. Я б собі ось таке синє та й купила б. двадцять чотири його ціна, але тут треба йти подивитися, чи можна міряти. Я б хоча б поміряла. Ще були всякі рубашечки модні, я такі бачила на AliExpress. Не на Алі, а на Shein. Тут вони коштують двадцять чотири плюс такс. Осталися вже здорові ці. Воно хтось запачкав тоналкою. Здорові розміри. Ну, це S маленька. Це, кстати, теж на Amazon не бачила. Ціна мені нравилась. Ціна на Amazon їх вроді сорок. А тут зелена двадцять вісім, тут набагато дешевше.
І такі нічого собі. Ну, тільки є чорні білі, щоб були інші кольори. Зараз подивлюся, чи є примірка. Можна приміряти. Маленька юбочка така. Так, купальники, кому можливо цікаво, які в нас продаються. Ось такі різні. Ну, щоб класні були, то не дуже. Ну, щоб такі гарні. Там чоловічий fitting room закрили, я не знаю. Він є, зараз зробили ремонт, зробили його більше, але він не працює зовсім ніколи. Чи це треба, мабуть, приходить, просить, хто там є, щоб відкрили. Бо немає. Ну ладно, окей. Погуляю так по Волмарту без дітей. Ohio State. Дуже, кстати, багато людей купляють футболки, ну різні речі. Тут на скидки, мабуть, зараз. А ні, не по скидки обувь. Даже чоботи <laughs> резинові продаються. Ціна, ціна двадцять тридцять доларів за чоботи. Кому треба. А, це спеціальні ботинки, щоб піти десь ось намалювали в гори, на природу кудись. Можна вдівати. А дитячі речі класні. Тут дуже гарні дитячі речі для бейбіків. Та й так. Такі милі платичка. І недорого, кстати, ось кофточки по три-чотири долара. Для маленьких принцесок. Ось такі купальники для дітей. Тут зазвичай ось такі закриті. І для дівчаток, і для хлопчиків. Моя Аді теж купила. В Емілі був ще із Германії, ми привезли. В цьому році вже треба обновити.
Ось яка красота для дівчаток. Таке все миле. А ось такі купальні ці закриті. Піжамки тут. Надо Емілі буде піжамку купити. Так гарно оформили. Все так підходить. Мені дуже подобаються ось такі кольори сірі, под дерево. Дуже гарно. Тільки я не можу знайти ціну цього диванчику, скільки він коштує. Привезли зеркала ці. Привіт всім. Якісь похожі були в Костко і в Sam's Club. Для мене це рай. Як мені все це подобається. Такий диван за двісті доларів ось. Це, мабуть, дорожче, да, це двісті двадцять. Ну, двісті плюс налог. Ось зараз популярні ці іграшки, не знаю, як вони називаються. Ну, вони такі страшні, що капець. Якийсь дід. Такі гарні набори в ванну. Купить, поставить. Ось такі стекла, дерева. Ось такі, як під каміння. Ой, це мені нравиться. Класно. Під мило. Чорне, звісно, буде дуже швидко грязне. А от такі гарнющі зеркала. Так. Тут різні ці. О, тапочки за два долара. І від Reebok. Тапки привезли за вісімнадцять доларів. Дитячі і великі. Але вон, їх не намочиш тут, ні, тут така ця йде, їх просто так носить. Тут все приготували до Дня Америки. Тарілки, всякі для дітей, хлопушки, салюти і так далі. Полотенця даже. Я прийшла шукати щось від плям для одягу, бо діти якось літній одяг так дуже швидко грязниться. Тепер треба десь його знайти. А де його шукати, я не знаю. Якось в інтернеті, в інтернеті десь дивилася, зараз подивлюся фотографії. А от, а які брати, я не знаю. Бачила розовий класний. І ось цей можу попробувати. Гарний він, не гарний, не знаю. І десь є такий рожевий, але я бачу, він тільки для цього.
Я раніше бачила, інші ставили ці шарики е, в стиралку. А це ось такі цікаві, щоб там не збивалися, наприклад, одіяло або курточку стираєш. Прикольно. Ось такі. Раніше я бачила, такі продавалися в такому відділі. Інші. Зараз подивлюся. Мені треба ось тут скільки хімії. Цілий цей. Я бачила класний ось цей. Ну це я не знаю, він для одягу підходить? Ні. Ні, це не Оксі, я бачу якийсь з кислородною цією. Дуже популярно для, для підлоги це фабулосо, чи як воно називається. Оці класно також. Не заморачуєшся з серветки. Витер собі якусь столешницю на кухні або після дітей дитячий і викинув. Так, я беру. Ось це, напевно, і все. Ціна три тридцять три. Не знаю, добре чи ні. Є ось такий ревумер. Це марка зразу йде від цього. Від Walmart. Ось ці серветки для сушилки дуже класні. Я в Канаді, коли була, користувалася. Прям для, для сушилки. Він як кондиціонер. сорок дев'ять швабра. Так, що ще вам показати? Це що у нас? А, це тортілі, які жарить треба, да. Вони йдуть як сире тісто. І жариш. Я раніше їх не могла знайти, а тут зараз вона мені не потрібні, я їх знайшла. Не буду брати іншим разом. Піду такі візьму, знайду. Сири тут різні. Ну, мені не дуже подобаються ці американські сири. А вони ось лежать. Все, тепер буду знати, де вони лежать. Цілі упаковки здоров'ячі різних сирів. Не знаю, кому скільки треба сиру. Подивіться, скільки тут? Два, е, два з половиною кіла майже. Максимум, який ми брали, це ось такі стіки для дітей. Ну, і чоловік, в принципі, їсть. Ну, я ще зараз якась несирна душа, люблю брі.
Ось так теж купляють на снек. Там два вида сира і крекери. Ну, знову ж таки, він мені дуже взагалі не смачний, цей сир. То я, ми його не купляємо. Ну і діти, в принципі, його не їдять. А цікаво, це що за набори? Також наборчики. А, да, такі перекуси. Горіхи, ізюм і сир. За чотири долара там три баночки. А ще покажу теж, що ми не купляємо, але бачила, школьники купляють. От такі в школу снеки готові. Також сир, колбаска і крекер. Ага, назад. І є такі подорожчі панкейки. Ось такі. Ну, їх ціна вже чотири долара. Бачила, більш підлітки купляють собі, приходять. Є з чіпсами, наприклад, он до чіпси. Ось такі перекуси. Колбаси. Ось бачили? Це цікаво. Нарізані огірки. Прикольно, ні? Комусь на закуску. Гарна ідея для українців, ні? Кажеться, гарно. Так. Іду я, подивлюсь, чи є лаваш. Він не завжди буває. Куплю, у нас там шаурму привезли, не знаю. Ага, немає того лаваша, що я завжди купляю. Окей. Піду візьму тоді тортілю, найду. Щось бігала, бігала, еле знайшла. Тут різні я вже взяла. Тут різні є, воно і з шпинатом знизу, і якісь красні, і ось такі бейбіки. Це просто, мабуть, підігрівати або піджарювати і так чимось макати. І якісь кукурудзяні, і сухі, щось таке. Це все, ну, мексиканське. Тут я прийшла, де різні мексиканські соуси, напітки. Ось такі маги, кстати, я раніше не бачила, буду знати. Приправки їхні. Їхній майонез з лимоном. Цікаво на смак. Якось каву тут була купляла. Кукурудзяна мука. І в них навіть привозять ось Марія. Розбирають Марію, ось все забите. За такий блок п'ять доларів. А це, кстати, гущонка. Гущонка. Це желе, напевно, також їхнє. Я раніше не бачила желе їхнього. І теж мексиканські напітки.
Діти куштували цю воду, ну, доволі непогано. Нормально. Ось цікаво, це якийсь виноградний напіток, люди розбирають. Що за смак? Трафалова сода така. Жус ось така ж сода. Ой, все, мені здається, все смачно. Що в стеклі, все смачно. Чи то я зараз така голодна. Так, все, йду. Взяла тортілю, взяла для плям та й буду додому відправлятися, аби щось лишнього не набрати. А, тут різні ці є інтернаціональні продукти. Я часто щось купляю. Оце я куштувала, розбавляють його, я не знаю, воно виноградне, не виноградне, розбавляють з водою. Такий, як наш компот. Виходить смачно. А ці мочі вкусняшка, вкусняшка, дуже вкусні. Діти люблять, мені так подобається. Але їх вони маленькі, а ціна?
Взяла ще дітям.
Льод кинуть в морозиловку, вони люблять.